Добрий день. Починаємо урок. Сьогодні ми потрохи переходимо до руху по криволінійній траєкторії, ну, мабуть, по руху по колу, але ще не все будемо вивчати прямо сьогодні. Це у нас буде протягом декількох уроків. Но сьогодні розпочнемо. Але, як ви побачите, з одного боку, це нова для вас тема, а з іншого боку, вона трохи простіше, чим те, що ми вивчали з вами про рух по прямій або рух з прискоренням вільного падіння. Тому що в нас буде тільки трохи складних задач, і вони не будуть тут у вас в перевірочних роботах. Я на уроці покажу, як вони розв'язуються, але як їх розв'язують складні задачі на цю тему, а все інше, ну, прості в порівнянні з тим, що в нас було в попередній темі. Але не розслабляйтесь. Так, тема, як ви вже розумієте, кінематика криволінійного руху. Задач ми додали, і стало в мене 66. Хтось рахує? Що у вас?
Так.
Добре. В темі 24, мабуть, це теж правильно, але це не всі рахують. Ну, це мене важливо. Так, сьогодні ми поговоримо про миттєву швидкість і прискорення криволінійного руху. Причому про прискорення я зроблю наприкінці вивод, що воно <laughs> є, якщо навіть швидкість не змінюється за модулем. Але про прискорення безпосередньо ми поговоримо все одно пізніше. Тому починаємо. В нас тут багато чого сьогодні на уроці я запланувала, тому сподіваюся, що ми все встигнемо. Ну, тут окремі траєкторії, і нам показують, що якщо в нас є зовсім цікава траєкторія, то ми завжди можемо розкласти її на окремі фрагменти, участки, які ми можемо привести до кола або до прямих участків, і тоді розв'язувати задачу придеться, ну, дуже складним способом. Тобто ми беремо один участок, ось цей, потім оцей прямолінійний, потім цей криволінійний, потім цей і таке інше. А якщо траєкторія дуже складна, то, соответственно, і таких фрагментів буде у вас багато, і розв'язувати буде непросто. Але такі задачі нас не чекають, це, в принципі, показано, як це можна зробити. А у нас з вами кінематика криволінійного руху, і ми поговоримо сьогодні про миттєву швидкість. В частності, вияснимо, як вона, з'ясуємо, як вона напрямлена, хоча ми про це вже знаємо.
А знаємо, як напрямлена миттєва швидкість в будь-який момент часу при руху по колу або по любой іншій <clears throat> криволінійній траєкторії? Хто пам'ятає?
При будь-якій траєкторії, чи я не зрозуміла останній момент?
Ще раз, не слышала.
Я ви сказала при круговій траєкторії чи будь-якій іншій.
При криволінійному рухі, так. При рухі по колу.
А.
По касательной траектории?
Так, саме так. Але сьогодні ми зробимо вигляд, що ми це узнаємо. Так. Ну, давайте я покажу декілька прикладів криволінійного руху. В частності, якщо ми швиряємо м'яч, кидаємо м'яч, то він рухається по криволінійній траєкторії, якщо самольоти виконують фігури вищого пілотажу, якщо з дорогою нам не пощастило, то це все приклади криволінійного руху. І криволінійний рух, капітан Очевидність, це такий рух тіла, за якого траєкторія руху тіла є кривою лінією. Ну, от так, да. Але ми будемо з вами розглядати найпростіший випадок такого руху, коли ми будемо розглядати рівномірний рух матеріальної точки по колу. Тобто ми все одно не будемо загальний вигляд розглядати. Хоча на останньому новому матеріалі я про це поговорю окремо трохи. Ну, задачі розв'язуємо на рух по колу, причому рівномірний рух по колу. Якщо ми говоримо про напрям миттєвої швидкості, то доводити це будемо через середню швидкість, як ми з вами і робили для прямолінійного руху. Тобто ми брали середню швидкість, і щоб її отримати, ми ділили все переміщення на весь час. А потім ми інтервал часу стремили все к меншей, к меншей, к меншей величине, а потім, соответственно, і переміщення зменшувалося. І приходили, условно говоря, к похідной. Ось тут подібна ситуація. В нас є якась криволінійна траєкторія, ми беремо точку А, беремо якусь точку першу, куди ми прийшли, показуємо вектор переміщення, вимірюємо час, ділимо переміщення на час, отримуємо середню швидкість. Беремо менший інтервал, соответственно, більш точно вже будемо рахувати. Беремо менший, воно все ближче, ближче, ближче буде до миттєвої швидкості. Але коли ми будемо брати зовсім маленький інтервал, тоді у нас переміщення буде по касательній і швидкість ми теж так зробимо. Тобто нам потрібно час, який ми будемо рахувати, зробити максимально малим. І тоді ми будемо мати Не знаю, що ми діло. Коротше, тоді будемо розмовляти про миттєву швидкість. Так. Але дивіться, як ще можна убедиться в том, що по касательной. Есть такой замечательный експеримент. Ми беремо коло, розриваємо, і тоді ми наблюдаємо, як тільки закінчується коло, далі шарик рухається по прямой. Тобто ось цій точці, де він останній раз касався кола, там він рухався по касательной. Он везде по касательной, але якщо ми розорвали б в іншій точці, то він там би рухався по касательной. Добре. І так, миттєва швидкість, я нагадую вам, що це все переміщення на весь час, і якщо ми не говоримо про путєву швидкість, то це в нас переміщення. Для руху по колу ми часто будемо використовувати модуль швидкості, але дивіться, якщо ви дуже не ленивий, то ви можете рисувати ось цю чорточку, ось ці дві чорточки. І це буде те ж саме, що ви всі чорточки просто не будете рисувати. Це одна і та ж запис, і це модуль миттєвої швидкості. Але як ви будете його писати, або ось так, або ось так, я отак предпочитаю. Но ви як хочете. Далі, коли ми говоримо про рівномірний рух по колу, в нас можна вважати, що ми будемо використовувати таке поняття, як лінійна швидкість. І в нашому випадку ця лінійна швидкість, вона буде співпадати з модулем миттєвої швидкості. Тобто тут важливо розуміти, що ми інтервал переміщення, інтервал часу стремим к малій величині, тоді переміщення в нас коротенько-коротенько, і воно практично співпадає з дугою кола. І тоді в нас дельта S і дельта L практично одна і та же величина. І тоді для модуля лінійної швидкості ми можемо використовувати або таку формулу, або ось таку. Но здесь теж можливо брати не три чорточки, а тільки дельта S на дельта T. Такий варіант можливий. І швидкість, як завжди, в метрах за секунду, ну, как бы ніхто нічого нового для нее не вигадав. Так, а далі ми подивимось, як це происходит, то, що я вам розповідала, але ми от це переміщення, а потім ми зменшуємо інтервали часу і дивимося, що у нас переміщення будуть напрямлені таким чином, і також будуть напрямлені швидкості. Але ми можемо інтервали часу зменшувати, тоді переміщення все ближче і ближче будуть наближатися до траєкторії кола. Але якщо ми зробимо їх зовсім маленькими, то ми якраз переходимо до от таких касательних. І тоді в кожній точці траєкторії криволінійної швидкість напрямлена по касательній. Це не хоче. Це можна побачити, наприклад, в ситуації, коли ми будемо заточувати якісь об'єкти на точильному кругі. Зараз я даже відео вам покажу таке. Або будемо наблюдать за камушками, які вилітають із-під колес, наприклад, автомобіля. Вони рухаються по прямим лініям. Ось тут на відео ми можемо побачити, у нас є точильний камінь, і зараз цей механізм, який закручує точильний камінь, запустить помощник, тому що масивна така махіна, її потрібно вдвох використовувати. Один буде тримати, а інший буде ну, держати, щоб воно сточувалось. Але ці металічні не хоче, ні. Ці металічні об'єкти, вони поступово сточуються. Я розумію, що коли такі експерименти проводять, то ці железяки потрібно відновлювати. Так, точильний круг ми запустили, ну, придержують, щоб він не коливався, але ось бачите, як відскокують частички, частинки, які і вони так і напрямлені по касательній, то, що ми з вами і говоримо. Тобто миттєва швидкість, вона напрямлена по касательній до траєкторії. Але все, ви вимкнули, і ми більше не будемо нічого тут говорити. Але про що хочу сказати, що під час криволінійного рівномірного руху ми будемо говорити з вами, що залишається незмінним тільки модуль швидкості. Але ви бачили, коли він здвигав, ну давайте я запущу, коли він не хоче, коли він здвигав ці металічні деталі, напрямок швидкості змінювався. Тож напрям швидкості він весь час змінюється, а це означає, що змінюється і вектор швидкості. А це означає, що прискорення криволінійного руху, воно завжди є і воно завжди відмінно від нуля. А що це за прискорення? Воно буде називатися у нас центростремительним, мабуть, так. Ми про це поговоримо з вами на наступних уроках. Так, з новим матеріалом в нас все, тому рухаємось далі. Далі в нас опять не хочет он вам показувати, але я допомогу йому. В нас сьогодні новий матеріал, тому у вас дві задачі, причому вони вас приємно здивують. Але.
Так, в нас є трохи часу, і тому я хочу все ж таки з вами розібрати одну із задач. Ну, мабуть, потрібно це зробити, тому що задачі на рух з прискоренням вільного падіння, якщо це происходит не по прямій лінії, не по вертикалі, а під кутом до горизонту або горизонтально, якщо ми бросаємо тіло, то це не дуже прості задачі, хоча серед них є і прості. І у вас зараз будуть такі і інші в вашій самостійній роботі. Ну, давайте розберемося хоча б що з одною. Ми багато вже розв'язували, але, мабуть, мені здається, що ми практично все, що нам пропонував збірник задач, мабуть, ми все розв'язали. Або ще будете в домашніх заданнях розв'язувати. І так, 24 вересня, класна робота. І одна задача, яку ми сьогодні встигнемо з вами розібрати, це така. З якою початковою швидкістю і під яким кутом до горизонту випущений снаряд, що перебував у повітрі 45 секунд і впав на відстані 13,5 км від гармати. Ну, на жаль, тут все у нас приклади з таких задач – це постріли, ну, що поробиш. Вони слишком актуальні на зараз. Так, записуємо, що нам дано. Нам дан час 45 секунд. Нехай це буде Т. І нам дана відстань, ну, мабуть, S теж можливо позначити її. Можна було L, можна S, но мне S писать больше нравится. 13,5 кілометрів. Ну, зрозуміло, що ми переведемо в систему інтернаціональну. Чекати, поки ви включите мікрофони, я не буду. А нам потрібно знайти початкову швидкість і кут, під яким ми це все бросали. Але чому я зараз не запитую вас так подробно? Тому що наступає час, і ви будете це все мені зараз показувати. Тобто у нас буде рух під кутом до горизонту, але спочатку давайте ми ілюструючий рисунок, як завжди, зробимо. Ctrl-C, я сподіваюся, що я все скопіювала, що потрібно. Так, і навіть магічні слова зараз я ще скопіюю, щоб не писати їх окремо. Ось сюди. А далі я можу показувати. Тобто у нас Це ось іксов, це ось y, це відстань, на яку перемістився снаряд, це в нас 0, це в нас v нульове, і це в нас кут, під яким він полетів. Ну і <clears throat> так як у нас тіло під кутом до горизонту спочатку бросили, то я можу по двом осям брати ті формули, які мені кажуться зручними. Але я розумію, які формули я хочу брати, тому дивіться, по осі ОХ це не буде безпосередньо проекція, тому я просто ось так беру і хочу нагадати, що по осі Х в нас рівномірний рух. Тобто це буде S, воно буде дорівнювати, ну, добре, якщо я зроблю SX, буде дорівнювати Vx умножить на T. Але звідси я можу написати, що S дорівнює Vx, нагадаєте мені? Ну, мені казали, що це просто.
В нулевое косинус альфа.
Добре. V нульове.
Я просто еще записываю.
Добре, V нульове косинус альфа, і ми умножаємо все це на t. І звідси, давайте я сразу запишу, що V нульове косинус альфа у нас буде дорівнювати S поділити на T. Зараз ми будемо систему рівнянь розв'язувати, косинус альфа. Систему рівнянь розв'язувати. Так, а по осі ОY, дивіться, що мені важливо, по осі ОY я, мабуть, можу врахувати той факт, що якщо тіло за час половину от цього времени підлітає до максимальної висоти, то швидкість там по осі Y буде дорівнювати нулю, як ми розуміємо. І тоді я можу казати, що швидкість по осі Y, вона в верхній точці дорівнює нулю, але вона у нас дорівнює початкова швидкість в проекції V нульової Y. Вона змінюється, тому для X ми писали Vx, а здесь V нульової Y. І це буде плюс GY T пополам. Ну, тому що у нас кінематика, і тому час руху до гори і донизу він буде однаковий. Потрібно дорисувати прискорення вільного падіння, щоб можна було записувати. Тоді здесь буде V0Y, нагадуйте, що там вона, як воно виглядає.
В нульове яка?
То у нас В нулевое на синус альфа.
Ну так, тим більше, що косинус альфа ми вже використовували. І далі, так як у нас прискорення вільного падіння протилежне осі y, то це буде мінус gt пополам. І звідси я можу знайти, що у нас v нульове синус альфа буде дорівнювати gt навпіл. Але дивіться, що в нас вийшло. Ось у нас одно рівняння, ось у нас інше рівняння. Як ви розумієте, чому я їх так загадково переписала?
Бо у нас там косинус, а тут синус, що ми. Ну,
Тільки це.
Можно поделить одно на второе и получить.
Вот. Можна поділити одно на второе, і крім того, що ми отримуємо тангенс, ми ще избавляемся от одной из переменных. Нам потрібно знайти одночасно і v нульове, і угол альфа. І якщо в нас в одному і тому же уравнении рівняння є і то, і інше, нам складно це робити. А якщо ми придумаємо, як від цього позбавитися, то це буде простіше. Можливо, інший ход руху розв'язання. Дивіться, я покажу його, але він, мені здається, трохи складнішим. Дивіться, ми можемо возвести в квадрат одно і інше, і якщо ми сложимо їх, ми v нульове в квадраті виносимо за дужки, а в дужках у нас буде синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа. Розумієте, до чого ми прийшли?
Да, но это корень потом возникает.
Так. Тогда у нас v нульове, там корінь і таке інше. І це теж можливо розв'язати. Тобто зараз ми хочемо знайти спочатку угол альфа, кут альфа, а потім підставити, наприклад, ось в це рівняння або в це рівняння і порахувати v нульове. А тим способом ми би знайшли спочатку v нульове, а потім би искали або через косинус, або через синус кут альфа. Але той спосіб мені здається складнішим, тому я буду тангенс альфа искать. І чому він дорівнює в нашому випадку?
G t квадрат делить на 2s.
Добре. І тоді ми можемо сразу відразу сюди підставляти. Ага, давайте я сюди еще. Место все равно є. 9,8 метров на секунду в квадрате. Є. Значит, сюда 9,8 Сюда 45 в квадрате, секунда в квадрате. Уже секунды в квадрате у нас скоротилися. Сейчас у нас еще и метры скоротятся, и будет совсем все добре. А S, ого, 13 500. І це в нас метри. Ну, тобто секунди в квадраті ми скоротили, метри ми скоротили, тобто у нас буде безрозмірна величина. Але хтось може порахувати це.
0,735.
Ну так, ну.
Ну,
Ну, я вам вірю, хоча у мене було написано 0,75, ну це не важливо. Да, у тебя тоже 75?
это возможно не 9, у меня 0,75.
У меня тоже 0,70. У меня, короче, тоже
А, ну таки, і тоді в мене є підозра, що ви рахували 9,8, але я не хочу його рахувати, пускай буде 0,75. І тоді у нас, получается, угол альфа буде дорівнювати,
36.
ну, якщо 0,75, то 37 все-таки.
Ага.
Мабуть, там ще округлять потрібно. Так, а тепер на наш розсуд, куди, в яке рівняння ми хочемо, в таке ми поставимо. Ну, мабуть, мені простіше показалось ось це рівняння, щоб в косинус підставляти. Тоді в нас буде рівняння v нульове буде дорівнювати S поділити на T, ну, це дані, які в нас є, і на косинус альфа. Здесь у нас буде 13 500 метрів. Здесь буде 45 секунд. Метри на секунду ми вже отримали. І косинус 37 градусів.
0.
Якщо ти щось говорила, я не услышала.
А ну я просто косинус 37 в число. Вывела.
Все одно не розумію, що ти хочеш казати.
Короче, ничего.
Добре. <laughs>
376.
Ну, примерно 376. Сейчас, одну секунду, я поменяю. Мы вписались на один слайд. Давайте я додам сюди. Ой, відповідь ось так, мабуть. Так, все. Тому що я сподіваюся, що я не буду на окремий слайд переходити. Здесь у нас буде 376.
метрів за секунду. І тоді ми можемо з вами записати вже відповідь. У нас є початкова швидкість, яку ми отримали, 376 метрів в секунду. І є у нас кут, який ми теж знайшли з вами, кут альфа. Він дорівнює 37 градусів. Все. На цьому ми завершуємо з вами і розв'язання задачі, і запис, тому що далі у нас самостійна робота з вами, і її ви будете виконувати вже без запису. Ну, перерва – це громко сказано, вона у вас буде, безумовно, сьогодні, але не відразу.